Раз, студія, як мене чути? Всім привіт із сонячної Італії. Рада вас вітати у новому світанку. І сьогодні поговоримо про блогерство. Що ж таке може бути блогерство? Все із свого досвіду. Блог я веду там дев'ять місяців і рік як намагалася себе знайти на якійсь платформі. Я досі не розчарувалася, все добре. Дуже багато чим стикалася. Е, один такий момент, е, забула обручку вдіти. Вона мені буляє, я не можу її вже носити. Мене взагалі ніякі кольця не ношу, видно, кості дають про себе знати. Вчора коханий спитав, де обручка? <laughs> Оце вам бути публічною людиною. Навіть причепляться сусіди, де її обручка. Куди ти дивишся, чоловіче? Так, це по-, про блогерство і, да, сімейне, і коли тебе дивляться родичі. Е, потім є такий момент. Е, о, звичайно, ти викладаєш відео, в тебе є взаємодія, в тебе є зворотній зв'язок. В першу чергу всім вдячна моїм постійним, е, всім вдячна за розуміння. Е, є, да, хтось прийшов, ти щось ляпнув, не те, все, від тебе вже відмовилися, ще й тобі про це сказали, що ти якась не така. А є твої постійні, ти розумієш, що їх може задіти, але вони все одно залишаються з тобою, тому що вони в тебе розгледіли людину.
І бувають, да, такі моменти, коли твої відео починають набирати обороти. В цей момент ти починаєш, да, ще більше ентузіазм, більше знімати. Коли ти тільки починаєш, е, підписники в тебе з'являються, це тебе стимулює. Потім є якісь умови, що ти навіть можеш поставити монетизацію і навіть заробляти один євро в день. Один євро в день навіть можеш заробляти. Це теж дуже гарно стимулює. На чому заробляється? Заробляється на тому, що коли в тебе є тисяча підписників, ти оформляєш під монетизацію, вони від тебе не відчепляться. У мене, коли вже було тисяча сто, я не могла там якісь етапи пройти. Ну, це все якби оці етапи, ну, як комп'ютерні, да? І я це все оставила. Добре, що мене син підтримав. Да? На рахунок підтримки мене підтримав син, тому я досі тут, тому я знімаю, тому мені це цікаво. Коли я вирішила, що та, не можу я ту монетизацію підключити, буду чекати, може син приїде, там ще щось. Все одно вони тобі відправляють на емейл повідомлення, що ви можете стати партнером, ви можете стати партнером, все одно тобі це буде приходити. Це все-таки технічні нюанси. А коли починають твої відео набирати обертів, ти вже так трошки, у, супер, клас, і тако йдеш на пролом. Але є періоди, коли твої відео набирають, набирають обертів, а тоді щось знижується. Десь ти якусь правду сказала, десь ти якусь сказала про монетизацію. Там. Я ще раз кажу, монетизація в чому? В тому, що реклама крутиться після підключення монетизації, в твоїх відео крутиться реклама. Е, навіть самому можна виставляти, напевно, можна виставляти частоту реклами. Напевно. Але зазвичай автоматично і вирішують вже на Ютубі, як крутити рекламу. Це по-перше. По-друге, саме з реклами капають кошти. І, скажімо так, тобі п'ятдесят п'ять процентів, а Ютуб забирає сорок п'ять процентів. Коли перегляди починають впад-, падать. Це я з свого досвіду і що в мене в голові. Що мене стимулює знімати далі? Навпаки, навіть знімати далі. І навіть, да, в мене початкова ідея була знімати для себе, щоб подивитися, от зараз я отака, а через рік яка я буду. Чи з ума зійшла, чи не з ума <laughs> зійшла, щоб проаналізувати по своїх відео, чи я деградувала, да, таке неприємне слово, чи я пішла вперед. Чи я пішла вперед, чи я собі подобаюсь тею, що була, чи щось змінилося, навіть для цього. І потім я вчора задалась таким запитанням. Ой, Господі Боже мой, що я тут знімаю? Як казав мій зять, Господі Боже твой, відповідав. Що я знімаю? От не стане мене. Через там дванадцять років мої діти будуть же ж дивитися ці відео. Супер, я для них залишуся на екрані, я для них залишуся відео. Щось буде. Ну, може воно й пропаде десь, може його й не буде через дванадцять років. Але все ж таки, як показує практика, самі перші відео, які були вийшли на Ютубі, це там який дві тисячі п'ятий рік, вони всі зберігаються і все те є. І я така подумала, що ж я морожу, що ж я мелю? <laughs> Треба щось таке, що мої діти будуть слухати і чомусь вчитися. Да? А Марія, вона така, вона любить е, участвувати, вона, вона любить, її це не смущає і, е, можливо, вона там, як досягне вісімнадцять років, їй теж захочеться знімати, да, на цю платформу. Тим паче в неї життя таке нелегке, і я думаю, дівчинка зможе себе реалізувати і навіть поділитися інформацією цікавою. Так що я знімаю для себе. І ви знаєте, ми ж теж, що мені дав Ютуб? Мені Ютуб дав друзів. І ви знаєте, це друзі, і ця дружба дуже хороша. Це, ну, у мене немає нічого во вред. Да? Якщо хтось не, ну, якщо хтось недовольство своє виражає в мене на каналі в коментарях, то вони дуже швидко уходять, їм тут нема що робити.
Я була така, що в школі стримана була дуже сильна, нікому ніколи не противоречила, не відповідала е, кол, там, образою на образу, тому що, знаєте, що мене тримало одинадцять років у школі і дружити з усіма, і не ображати у відповідь. Мене тримало те, що я думала, от я виросту, а хто його знає, ким ця людина буде працювати. Він мені ще знадобиться. Да? У нас оце ж є таке. Він мені знадобиться. Да? Знакомий, сват, брат, він мені ще знадобиться. Але завдяки цій мантрі всі мене пам'ятають як доброзичливу, неконфліктну, дружелюбну з усіма. І е, спокійну. Я була спокійна. До першого свого шлюбу я була спокійна. Так що ось так, це те, що про блогерство, що воно дає. Е, перше, що воно дає, думати більше про себе. Те, що в тебе в голові. Не про сусідів, не про тих людей, які тебе ображають. А якщо тебе людина і образила, ти собі ось поговорив, а якби сам з собою. І все, і ти рухаєшся далі. І це супер. Мені YouTube, те, що я розмовляю вслух, мені дуже багато чим допоміг. І мені писали, ти завдяки Ютубу тренуєш українську мову. Ну, по-перше, я українською мовою, як я раніше думала, я розмовляла все життя. Російською порозмовляла в своєму житті десь з вісімнадцяти до двадцяти років. Один рік, і це було на роботі. І знову ж таки, тому що в нас там було з усієї України суміш була, і в основному із ті, хто ближче до границі, до російської, і ті, хто були російськомовними, і якби щоб київський плюс, то там рік, да, поговорила. Е, був такий грішок, да, був такий грішок. Е, це не то, що я жалію, а це дійсно я носій української мови, я повелася на російську, да, було таке. Але нічого, так що українською я розмовляла все життя, хай там, е, знаєте, Є люди, які можуть тебе зачепити, там, ваша українська, ну от за мову, да, за віру можемо зачепити один одного. Це оце ж наші такі больні точки. Да? Чому кажуть, що де болить, туди будуть тикати пальцем. Да? Де болить, туди будуть тикати пальцем, маніпулювати. От мій коханий маніпулює тим, що не дуже хоче купувати корм нашим тваринкам. Ну і наша ж собака, наша Шанель в будинку живе. Ну, коли тепло, вона на вулиці, коли холодно, вона в будинку. Ми їй купляємо пільонки. Пільонки для собак, вона туди на них ходить робити піпі. То він мене оцим маніпулює, да. Це ті, мене це розтраює, розстраює, є таке слово. І він оце бачить і може проманіпулювати. Ну, та й таке. Там скільки в нас десь десять євро на тиждень треба. Так що, хто думає, що я на Ютубі там гроші заробляю, ще щось, на пільонки і на корм котикам і собачкам, хвостикам на корм. <laughs> Оце мої заробітки. Заробиш тут, відкладеш тут. До речі, на рахунок, да, знову ж таки, блогерство. Е, коли мій чоловік дізнався про мій канал, вони всі відволікалися, його сімейка відволікалася м- етім, Тіктоком і Інстаграмом відволікалися. А тоді я ляпнула, племінник приїжджав, і я ляпнула, що в мене є канал, і вже навіть монетизований. І все, і вони дуже швидко його знайшли. Ах, підозрюють мене весь час в чомусь, підозрюють. <laughs> А сестра сміється. Кажу, ну да, свекор же ж сказав, ми знаємо, що ти робиш, чим ти займаєшся. А сестра рже, каже, чим ти займаєшся? Каже, у них під носом коноплю вирощуєш, чи що? Да з наполітанами вже шишки продаєш. <laughs> Каже, ми знаємо, що ти робиш. Це треш, а це закомплексовані люди. Не обов'язково це, що ти там живеш в горах чи в місті. Це от люди, ми всі маємо набір одних і тих самих е, качеств. Ну от хтось використовує Закомплексованість оце. І коли Оля каже, звичайна біженка з Ірландії, Оля каже, у мене є комплекси, і сидить на камеру, фарбує своє красиве лице. Олічка, це не комплекси, це ти там щось собі придумала. Я була зіштовхнулася з людиною, в якої комплекси. Це треш, це, це, це дуже неприємно. Так що таке про блогерство? Діти мене підтримали. Е, чоловік, да йому байдуже було. Якби ото йому на мозги е, це, е, рідня не капала, навпаки, наше блогерство е, мене до нього більше розположило. Я більш до нього добріша, щоб він же ж до мене не чіплявся. Хочу його весь час, щоб він до мене ж не чіплявся, щоб він мені вірив, а не їм. О, і, е, значить, да, там е, січень місяць я почала YouTube вести, канал. В кінці серпня він про це дізнався, і я пам'ятаю цей момент, він ходив дуже злий, бо його накрутили родичі. А, і плюс, і ще ж я ж там українську мову Марії захотіла, і він на оцій всій почві мені ні, ні, ні. Але завдяки моєму Ютубу моя дитина вивчає українську мову. Розумієте, ви мене підтримали, ви мене простимулювали, і все, і рухаємось далі. Ну, як не крути, а один одному підтримка треба. І ось на днях я йому сказала, ну він же ж теж там, ну, нормально відноситься, Оксана весь час камеру дістає, час від часу каже, що ти то знімаєш? Ну, довелося сказати, що, ну, там є монетизація, що, ну, мені платять не за те, що я отака красива глазками клацаю, а просто, що там реклама показується, і от це я кажу, ти мені ж там лайк став, дивись мене чи що. Так що таке, так що, eh, cari italiani che mi guarda, grazie per vostra amicizia, con piacere, con piacere, eh, scrivetemi, anche mettete like, non c'è problema. Adesso andiamo avanti, tecnologie, andate avanti, voi siete anche belli, anche io bella, non faccio niente di brutto. E così passa il mio tempo, anche svuota testa, anche vado avanti, anche faccio bene mio marito, anche io voglio più bene a mio marito come voi, che parlate brutto dietro da mio spalle. Finisce, finisce per favore, perché, come dice questa zona, Signore vede tutto. Io non tocco nessuno, Voglio bene a tutti. E più bene voglio mia figlia e mia famiglia. State bene. Ciao ciao a tutti, grazie a tutti amici. Abbraccio. Дякую всім. Дякую всім, що ви мене терпите, мої дорогі українці. Ну і така маленька ремарочка і доповнення, що, е, знаєте, е, зараз можна побачити більше, що по правді, які ситуації можуть з нами траплятися в сімейному житті. Та? У мене сімейний канал, ситуації в сімейному житті. І от просто мені, да, там стає цікаво те, що мене тригерить в сімейному житті. Я можу про це поговорити, і хтось, да, відкликнеться і напише. Да, там у мене теж там отак, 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 ти не одна і все. Ти відчуваєш, що це нормально, і ти рухаєшся далі. Раніше нам оце, да, там, е, Нагіїв, пам'ятаєте, боже, я не пам'ятаю, як та передача називалася. Там було все наіграно, приходили гості в студію, може, це бралося із реальних подій, тому що актори там весь час були одні ті самі, ми вірили, ми дивилися, ми їм рейтинги піднімали. Зараз ми можемо один на одного дивитися і більш по правді щось дивитися. Звичайно, хтось створює канали, розповідає якісь історії, там, загадала задумку, тему, задала, джі пі ті раз розказало, та й все. Хтось так може. Головне не заігруватися і головне в психушку з цим всім не попасти. Я от те, що я розповідаю, це все має бути така от золота серединка. Так що на сьогоднішній день я дуже вдячна і за, да, дружба в Ютубі. Дружба в Ютубі, вона не є ранімою. Да? Я знайшла тут друзів реально, знайшла підтримку. Якщо я про щось говорю, хтось напише, а ні, отак, а ні, отак, а це. Я веселіша стала. І я вам хочу сказати, я свою сім'ю, е, свої сімейні стосунки, я все одно завдяки Ютубу не то, що покращила, а взагалі розуміти почала. І е, в стосунках в нас все добре. От е, все одно мені Ютуб дав. Не можу зараз якось це словами оприділити, але все добре. Я швидше відходжу, я швидше виговорилась. Раніше, раніше в мене була мама, у мене була дуже розумна, класна, мудра мама. І я б цей Ютуб і не заводила. Да, щоб мама жила, жива була, я б навіть в цю Італію не приперлася. Але мама завжди говорила: шукай собі пару. Самому бути не будеш, тому що не будеш ти. Вона знала, що вона говорить. Так що так, всіх обійняла, всім дякую за зворотній зв'язок, дякую за дружбу. Для мене ютуберка мама – це класно. А наступному відео якось розкажу, що трапилося з моєю дуже хорошою, дуже хорошою моєю. А як вона позакривала всі канали, чому і як на неї це вплинуло. До зустрічі в новому відео!